Вітаю всіх на каналі. Сьогодні я вирішив, так як ніяких змін не відбувається, спробувати нові вправи. Вони були трошки важкіші, ніж ті, що попередні. І колись дуже-дуже давно я якось спробував це робити. Це було страшенно важко. І недовго я робив і кинув, бо мені не цікаво. Ну, поїсти цікавіше, ніж це робити. Але зараз вже як взявся, то треба щось робити і треба добиватися, тому буду пробувати. Це теж не, не важкі вправи. Е, піднімати корпус не треба, бо може запаморочитися. І е, тільки з ногами, ногами працювати. Ну і перевіримо, як це буде. Е, буду намагатися зробити, як бачив на відео, але невідомо, чи зможу фізично. Е, вони пропонують по п'ятнадцять разів е, три підходи кожної вправи. Але ну, там, звичайно, що то ж люди вже, які займаються по двадцять років, у них там всі кубики, ці все, це все тренери. От, для мене, як для людини, в якої такий живіт, то це не дуже буде зручно. Тож буду зараз пробувати, як вийде. Можливо, по десять для початку. Три підходи по десять. Ну і завтра подивимося, який результат. Тож перше. Вони так лягають. Е, руки просто, хоча можна і так, мабуть, покласти. І ногами отак от рухають. Тільки в повітрі. Тож десять разів, перерва десять секунд, десять разів, перерва десять секунд, десять разів. Потім інша вправа. Ах, ну це вже відчувається одразу. Внизу живота дуже сильно починається, прямо напруга така пішла добряча. Це вже вправи, які працюють більш жорсткіше, ніж просто піднімати ноги там і все таке інше. Але це теж, мені здається, дає своє. Просто буду їх між собою балансувати. О, це вже... Фух, важко. Ха-ха-ха. На другий раз це вже важкіше. Зараз знову вхоркаюсь і буду потім тільки руками махати і ногами, бо буде все боліти. Але що ж, це шлях до кубиків, нічого не зробиш.
О. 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 Прикольно. Прикольно і таке відчуття, як трошки прогрівається, де жирок оцей іде прогрів. Да, воно мене втомило більше, ніж, бляха, разів п'ятдесят підняти просто в колінах ноги. Це вже таке дебеле навантаження. Так, добре. Друга вправа. Це коліна згинаються, трохи нахиляються, руки за голову і отаким чином робиться. Теж буду робити десять перерв, десять перерв, десять перерв, якщо зможу, звичайно ж. Хм. Ні, ну це не так важко. Тягне, боки відчуваються, але не так важко. Може, спина потім е, буде боліти, бо трохи треба нахил робити. Взагалі ті спортсмени, які показують, типу, вони що там такі е, мажорні, то вони так ноги тримають взагалі, і отак корпус. То у них виходить, що напруга йде і в ногах, і вниз, і вверх, і в боки. Але я так тут впаду одразу. Тому поки я ноги не відриваю від підлоги, може пізніше. Поки і так достатньо. Щось мені вже зле. Я вже втомився. Так. Так, спина. На спину дає. Ну і це відчувається, дуже відчувається. Щось таке чик, а в мене вже кубики. Ну тут так треба робити. М. Щось незрозуміло, дуже легко. Можливо, навіть я неправильно роблю. Там вже ж незрозуміло, вони так на відео роблять, дивишся, та ти що, як в кіно. А ну починаєш сам робити, ніби каліч. Незрозуміло, чи правильно, чи неправильно. Фух.
Ух. Хоча є, тут напруга є, напруга відчувається одразу внизу живота, відчувається трошки з боків, не так сильно. Верх не, взагалі не відчувається, а от низ відчувається. Зараз почну третю робити, може тут взагалі зараз буде весело. Третя — це типу як віджимання від підлоги, тільки ноги під себе піднімати. Теж по десять три рази таким чином. Хе-хе. О, о, бляха, ніби народжуєш, курва. Ох і болить. А, низ болить страшне. Ого. Оце навантаження. Це точно завтра щось буде. Не поворушишся. Угу. Так, ну і третій. А, до речі, неправильно робив. Так, коли лежиш на спині ногами так машеш, руки треба вверх тримати. Неправильно я робив. О. Щось може воно й дало, але не так. Я так розумію, що в залежності від того, як руки тримаєш, там так, або так, або так, це все має значення. О, баран. Ну що робити? Вже все як є.
Ех. О. Все. В сраку. Дуже важко. Може, на початках, може, потім буде легше. Зараз капець важко. Ну що, ось починати треба. Завтра поділюся враженнями. Всім до зустрічі. Па-па.